Доброго ранку! Сьогодні четверте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Заняття з народознавства в старшій групі. Тема заняття «Українська хустка моєї бабусі». Доброго ранку, річки і поля! Доброго ранку, ліси і моря! Доброго ранку, країна моя! Доброго ранку, мої любі друзі! Сьогодні у нас дуже цікаве заняття. Тож сідайте зручно та дивіться уважно на екран. Щоб дізнатися, про що та про кого ми сьогодні з вами будемо говорити, відгадайте загадку. Ніжна, лагідна, рідненька, як голубонька сивенька, нам би небо прихилила. Це, так, звісно, бабуся наша мила. Яка ж ваша бабуся, діти? Так, і лагідна, і люба, і мила, і ніжна, і рідна, і добра. Звісно, такі бабусі вони люблять дуже своїх онуків. І в кожної бабусі в скрині є оберіг. Це українська хустка. Адже слово хустка походить від слова захищати. Вона захищає голову, плечі від холоду, від спеки, від дощу, від вітру. Українська хустина – дівоча і жіноча прикраса, незмінна супутниці у житті прекрасної половини людства. Вона оспівана у піснях, завжди була вагомим доповнюючим елементом жіночого народного одягу. В кожній родині, де підростала дівчинка, у скрині повинна була бути хустка, і не одна.
Хустки дбайливо оберігали, ними хизувалися перед гостями і сусідами. Я не панна, я господиня. У мене хусток повна скриня. Ось ви бачите хустки. Ці хустки передаються від бабусі до своєї доньки, а вам від вашої мами також передаються у спадок ці хустки. Великі і малі, прості і ситцеві, золотисті, шовкові, пухові, вічасті, однотонні, з орнаментами та різними візерунками. Вони дивовижні, надихають і підносять, вселяють любов та гордість за свій народ, вселяють віру в наше майбутнє. Хустки також є і в сучасній моді. Вона продовжує залишатися вживаним елементом і у сучасному вбранні. Бабусину хустку як головний елемент використовують у своїх колекціях сучасні дизайнери одягу. Ось ви бачите на цих картинках, як використовуються хустки. А давайте згадаємо, які ще ви знаєте обереги українського народу. А що ж таке обереги? Давайте також згадаємо. Так, це наші прадавні добрі символи-захисники, знаки віри в вище заступництво. Так, це і рушник, і вінок. Давайте згадуємо. Так, хліб. А яке прислів'я ви пам'ятаєте про хліб? Так, хліб всьому голова. Хліб вшановують як святиню. В народі й кажуть про нього святий хліб. Адже хліб – це символ добробуту. Побажання хліб та сіль прикликає до родини багатство. Хлібом благословляють в далеку путь. А зустріч з хлібом сіллю – це не що інше, як своєрідний очисний обряд. Без споживання ритуального хліба не обходилося жодне з великих народних свят. Так, тому що дійсно хліб всьому голова.
Давайте розглянемо ще, які ми пам'ятаємо обереги. Так, це і калина, рослинний символ України. А яке прислів'я про калину ви знаєте? Так, без верби та калини нема України. Ось ви бачите і писанки, і українська хата, і вишиванка, калина та верба. Які орнаменти в українському рушникові використовують наш, наші українські господині? Так, геометричний, ще рослинний, так, звісно, та тваринний орнамент. Ось ви бачите сорочка вишиванка, і ось які орнаменти використовуються у вишивці. А в вінкові які знайомі для вас квіти ви бачите? Так, це мак, любисток, барвінок, соняшник. Так, це рослинні символи України. І ось ви бачите стрічки, і кожна стрічка також має своє значення. А також український народний посуд. Ложка на достаток у домі, а глечик – це символ чистоти та захисту від лиха. Ось і ви бачите китяги калини, українського символу України, а також народні іграшки. Це і лялька-мотанка, і ми вже з вами на попередніх заняттях говорили, що є їстівні іграшки, які виготовлені із сиру. Ось ви бачите хустка на білому полотні. Яскраво вишита хустина на плечах української дівчини як символ рідної країни, як прояв величі душі. А тепер послухайте прислів'я про хустку. Хустка є наш оберіг, яка зігріє нас усіх. Як ви розумієте це прислів'я?
Так, що нас хустка оберігає і зігріває. Хустка гріє голівоньку, а серце мами любу доньку. Так, дійсно, хустка зігріває голівоньку та плечі, а мамине серце зігріває любу доньку. А мамина хустка серцю мила. Бережи її, дитино. Як ви розумієте, це прислів'я? Та, що для мами хустка дуже мила до серця. І якщо матуся передає своїй доньці, а бабуся передала матусі, то щоб дитина берегла її. На хустині цвіт калини відводить лихо від дитини. Так, ось такі рослинні символи на хустці відводять від дитини лихо. Як голівонька в хустині, любо мамці та дитині. Так, я впевнена, що на свята народні ми накидаємо всі жінки, бабусі, матусі, дівчатка на плечі, на голову українську хустку. Одіваємо вишиванку. Це ж дійсно зігріває серце наше. Надія Красоткіна написала вірш «Українська хустка». Послухайте його. А хустка в нас завжди була в пошані. У літню спеку, люті холоди. Їх гарно так замотували пані, як йшли до церкви, вдома та й завжди. А літню хустку часто вишивали, щоб гарною на голові була. І хустка людям щедро дарувала свій захисток від сонця і тепла. Скажіть мені, будь ласка, а чому саме хустка була в пошані? Так, тому що вона дарувала людям свій захисток від сонця і тепла. А куди йшли люди, одягаючи хустку? Саме в цьому вірші. Так, йшли до церкви, вдома та й завжди. Так, українська хустка дуже гарна, ось ви бачите на синьому полотні.
Бачите, які різні орнаменти, різні візерунки української хустки. А може, і у вас є старенька бабусина хустка, яка зберігає тепло й затишок, але ви не знаєте, яким скарбом володієте. Я впевнена, що вашим матусям бабусі передали у спадок цей скарб, а матусі передадуть його вам. Бережіть хустку бабусі. Хочеться вірити, що від сьогодні хустка буде не лише модною деталлю на один день, а й оберегом, захистом, одним із національних символів, а також оберегом українського народу. Якщо хустина залишилася у спадок, нехай вона стане у вашому домі неоціненною реліквією. А зараз я пропоную вам виготовити для вашої улюбленої бабусі, любимої, милої, ніжної, ось таку хустку на білому полотні із наших рослин, символів України. Ви можете це намалювати, створити аплікацію, зліпити та подарувати своїй бабусі, адже їй це буде дуже приємно. Посередині я розміщую, що це за квітка? Так, звісно, це мак. А це що? Так, соняшник. По куточкам всім чотирьох і по бокам між соняшниками я розміщую рослинку, яка називається так, барвінок. Про що ми сьогодні говорили? Так, про українську хустку з бабусиної скрині. Адже хустка – це дійсно, вона захищає і голову, і плечі, і від спеки, і від холоду. Тож не соромтеся нести своїм матусям, бабусям хустинки дарунки, як вічний оберіг. Ось я вам пропонувала виготовити. Тож виготовте і можете просто сказати: бабусю, я тебе ж так люблю, і подарувати ось таку роботу. Наше заняття завершується. До побачення, мої любі! Зустрінемося незабаром.